Доброго ранку, Україна! Сьогодні хочу вам показати свої бюджетні опори, які зробив мій чоловік для троянд і клематисів. Перша опора в мене має довжину шістнадцять метрів і висотою вона два метри. Всі опори зробив чоловік, як я вже казала. Ця опора, вона із такого квадрата двадцять п'ять на двадцять. Оце він тако поварив і всередині поприварював різні прути і проволоку восьмиміліметрову, чи як правильно називається, я навіть не знаю. Ця опора шістнадцять метрів і тут посаджено вісім витких троянд. На вид не звертайте, який ззаді опори, то покинута хата, і ми мусили, щоб якось закрити це все, посадити сюди трояндочки, щоб вони хоч трохи своїм листячком закривали цей, скажімо так, не дуже приглядний вигляд. Посаджена в мене тут трояндочка осінньої посадки Розанна. Це на самому углі. Потім іде трояндочка, яку я виграла за донат в Ліни Тур. Це Рейні Блю. Потім іде вже доросла трояндочка Марітім. Отак я її розложила по цій опорі гарнесенько. І буду чекати квітування. Трояндочки я садила через кожні два метра. Це два метра і трояндочка, два метра і трояндочка. Слідуюча трояндочка — це в мене Діді Бріджуотер, ще малесенька. Їй тільки півтора року.
Тут у мене трояндочка Баяцо чи Бажацу. Ніяк не можу запам'ятати Баяцу її ім'я. Тут у мене пересорт замість Розани якась інша невідома трояндочка. Ми з Танечкою вже не дивилися, наче лавінія. Ну, не впевнені. Отак чоловік проволочки понаварював, деякі трубки теж понаварював, щоб можливість була прикрутити трояндочку. Це у мене найменший П'єр де Ронсар. Ще його не прикрутила, не розложила. Може, дасть Бог, сьогодні це все зроблю. Тут у мене два чайничка, а на кінці осіння посадочка Дрімуівер малеча. Для клематисів Сергій зробив ось таку із дерева. Ні, це не з дерева, це теж <laughs> дерев'яна, з желіза. Теж бруски такі позварював. Тут у мене княжик Пропертіус. Це теж для княжика таку зробив спіральну, що йде по кругу опору. Вчора фарбували трішки, бо вже була сильно поржавіла. Це вона на ній плететься клематис третьої групи обрізки руж. Ось він вже випускає бруньки. Висохне опора, та й поставимо на місце. Це опора молоденького клематиса Президент.
Теж вона металева, а всередині Сергій вставив, у будівельному магазині купували отаку сітку з ячейками. Гарно по ній клематис, клематиси плетуться, мені подобається. Тут у мене дерев'яні опори для клематисів. Брусок тридцять на сорок, в землю вбиті на таких металевих трикутниках, щоб дерево не гнило, і трішки підняті, і посередині сітка отака з будівельного магазину із ячейкою. Навіть не знаю, який розмір цієї ячейки. І отаку я собі сюди посадила клематиси. Клематиси вже попрокидалися. Це піїлу. І отаку. Скільки в мене їх тут? Одна, дві, три, чотири, п'ять. Це протеус, мультиблю. Тут ще не прибрано. Це Марія Бусолот вже які листочки. Опори двохметрові, десь трошки більше, десь трошки менше. Бюджетні. А це у нас уже Ренсі Крім. Він дуже ранній клематис. Вже он, бачите, які листочки. Скоро буде радувати. Це також дерев'яна опора висотою два метри. Ті самі, та сама сітка з ячейками. Тут у мене маленький кайзер, який хворів. І другий ось вже який має листочки. Вів'єн Пенел. Мій красень, мій улюбленець.
Така сама опора, на якій в'ється клематис Ісаго. Це, нові... Це новеньку Сергій поставив опору на Вільделіон. Ми його перевели з тої опори на іншу, тому що які вже гарненькі бруночки. Тому що вони заважали один одному. Це доктор Рупел також. Така дерев'яна опора, брус тридцять на сорок, металеві пластини вбиті в землю і будівельна сітка. Це вже трошки іншого формату опора. Тут буде клематіс Фулдін. Ось він. Також вже вегетує. Всі опори, як я вже казала, робить чоловік. З чого є, з того і робить. Опори в нас бюджетні, тому що грошей на метал не вистачає. Все для авангарда клематиса Сережа зробив таку квадратненьку маленьку опору, два метри висотою. І он, авангард ще не вегетує. Оце така опора, це куплена польська опора. Все таке ніжне, неміцне, мені не подобається, але воно вже стоїть три роки і на ній стоїть, в'ється клематис Ашва. Це також новеньку Сергій мені зробив опору. Тільки поставили. Тут у нас клематис Піїлу. Буде мати свою персональну опору в цьому році. Це така сама опора, яка була ззаді хати. Також квадрат двадцять п'ять на двадцять і різна проволока. Тільки вже стоїть в іншому місці. Вона чотирьохметрова. Тут у мене Невідома, яка прийшла пересортом замість Деанжу, а вона виявилася плетистою. Ця опора чотирьохметрова. Тут у мене чотири троянди, але тільки одна з них плетиста. Це в мене Джеф Артіст розложений, вже прив'язаний. Це Андре Брюше. Поставили опору і кинули сюди троянди, щоб закривали сарай. Це Агнес Шилінгер. Це в мене здоровена така трьохметрової висоти опора. І ми її вбили в землю і прив'язали до стовбів, щоб трошки навести тут красу. Посадили трояндочки посередині П'єр де Ронсар і по бокам Пале Рояль. Вона, ця опора трьохметрової висоти і три метра ширини. А це ось перша наша опора, яку ми робили з Сергієм. чотири метри длини і по два метри висоти, по центру більше трошки, по бокам трошки менше. Тут ми <laughs> старалися зробити щось трошки, трошки файно, ну, вийшло як вийшло. Гнули квадрат через акацію з двох сторін, гралися з чоловіком, але все рівно трошки вийшло гарно. Тут у мене на цій опорі Скайлат, Флоренті, ой, вибачте, Флорентина і найстарший П'єр де Ронсар. Отако собі погнули Поміряли, погнули, і сварилися, і сміялися. Але ж зробили, зробили. Потім п'єрчику стало мало місця, та ми до стовба ще отаку опору зробили, щоб гарненько п'єрчика розложити. І ще в мене на вулиці для кльоміків такі ось опорки. Ця опора два метри висоти. І тут клематіс тайга, який не хоче, не наростає, ні нічого. Одна гілочка. І важко, як кажуть, як про чемодан, важко нести і жалко кинуть. Так мені і цього кліматіса. Ця опора по висоті менша, десь метр сімдесят. І тут живе моя красуня Емпрес, якою я задоволена на всі сто процентів. Отаку поробив чоловік, повигинав проволоку, поприв'язував, і вийшла собі така опорка для клематиса. І ще отака опора, ця вже вище, десь більше двох метрів, два двадцять, мабуть, чи два десять. Така опора. На цій опорі в мене клематис піїлу і посаджений новий клематис хрустальний фонтан. Ну і опори потреб-, потребував Біг Бен, троянда Біг Бен, тому що в неї дуже длинні хлисти, і їх потрібно закручувати. Він у мене вже вегетує, а ще не прив'язаний і ще й не пострижений. Це єдина троянда, яка я, яку залиши, яка залишилася не обрізана, тому що, тому що жду Тетянку. Одна я з нею не справлюся. Отакий вигляд мають мої опори. Вже все ми обрізали, крім, крім Біг Бена.
Ще на вже раз вигребли мусор, сміття, вибачте, але ще потрібно працювати і працювати. Ну, от і все, що я хотіла вам показати. Дякую.